Коли вибухнула війна, мої батьки спочатку не дуже переймалися цим. Надто довго ми жили тут в мирі, щоб уявити собі, що взагалі означає війна. Молоді люди в місті, насамперед студенти, також і єврейські, від радості поводили себе геть дурнувато, тільки українські селяни збагнули, що на них чекало. Деякі з них прийшли до моєї матері, з якою вони були в добрих стосунках, позаяк вона, крім польської, вільно розмовляла також українською, зі своїми рожевими щоками, білосніжними зубами і світлими очима, виглядала як одна із них, і розповіли, що вони отримали повістки про мобілізацію до війська і, мабуть, уже більше не повернуться додому живими. На прощання вони обняли мою матір і, плачучи, пішли геть. Проте далеко не всі молоді селяни плакали, отримавши повістку про мобілізацію на військову службу. Принаймні один із них скалив свої білосніжні зуби від задоволення. Моя мати зустріла його, коли він саме повертався з міського арештантського пункту, оточений зграєю дітей різного віку, які весело плигали й стрибали навколо нього, голосно вигукуючи при цьому «Татуню, татуню!». Моя мати, яка добре знала його, стала як вкопана. Відтак строго спитала його: «Яшку, що означає цей театр? Адже ти не жонатий. Цілком можливо, що в тебе є нешлюбні діти, але в такому разі вони не будуть стрибати навколо тебе, а дивитимуться крізь вікна осель інших чоловіків. До того ж так багато й таких великих ти ж не можеш мати». Яшко розреготався так, що аж сльози потекли йому по щоках. Відтак швидко відвів мою матір у бік і мовив: «Тихше, це не повинні почути ті, що сидять там, в управі. А історія така. Я отримав повістку про мобілізацію, але не мав бажання йти до війська. Після чого прийшла друга повістка разом з погрозою, що мене посадять до криміналу. Отож я зібрав усіх дітей, що живуть по сусідству, і пообіцяв їм солодощів, якщо вони підуть зі мною до Рогатина і весь час гукатимуть «Татуню, татуню». Я сказав служивим, що я удівець і немає нікого, хто б міг подбати про моїх діточок. Якщо мене закриють у криміналі, то потрібно разом зі мною закрити і їх. Що ви думаєте, як швидко вони виставили нас знову на вулицю? Моя мати також розсміялася і запросила дітей до себе додому, де вони отримали від неї цілу гору пиляного цукру. З вдячністю вони знову почали горланити «Татуню, татуню» і нарешті весело пострибали собі геть.
Але, звичайно, що такі жарти були можливі тільки в перші дні мобілізації, коли війну ще ніхто не сприймав усерйоз. Згодом і Яшко змушений був піти на фронт. Австрійські війська на Східному фронті спочатку були так погано озброєні й нікчемно забезпечені провіантом, що багато солдатів просто замерзли й померли від голоду, перш ніж вони встигли здійснити бодай один єдиний постріл. Можливо, що серед них був і бідний веселий Яшко.